Українська народна казка "Лінива дівчина". Жив собі заможний чоловік, у якого була велика сім'я. Дев'ятеро його синів виросли слухняними та працьовитими. Наймолодша ж донька ледачою та пустотливою. Не пряла, не мила, не шила, тільки перед дзеркалом сиділа. Батько інколи сварився на неї, а мати захищає.
Не кричи на доню, вона ж у нас така маленька, що встигне наробитися.
Так минали роки, а дівчина не ставала до роботи. Одного разу прийшли до їхньої оселі з сусіднього села сватати доньку. Зраділи чоловік із жінкою, що їхню дитину заберуть гарні люди. Може, і працювати навчать. Так почала жити дівчина в новій родині. Якось уранці всі повставали та взялися до роботи. А молодиця лінується, та ніхто на неї за це не свариться. Опівдні зібралася родина за столом. Батько питає, хто що зробив. Мати поралася в хаті, син на дворі, а дітки грядки пололи.
А ти, невіст, а ти, невісточко, чим займалася?
Питає батько.
У мене немає звички працювати, та й не вмію я нічого.
Коли?
Коли нічого не робили, то й їсти не заслужили.
Усі смачно пообідали, а невістка цілий день голодна ходила. Наступного дня молодичка встала рано, бо голод спати не давав. Свекруха готувала сніданок і невістку не просила допомагати. А та сама взяла відро та принесла води з криниці. По обіді господар знову питає.
Хто чим сьогодні займався, хто яку корисну справу зробив? Я тварин покормила, на кухні поприбирала, посуд помила і їсти наготовила. А я приніс дрова з лісу, наколофив і піч розтопив, урав город.
Дійшла черга й до невістки.
Я сьогодні води принесла.
Господар каже.
Дайте їй за це горнятко води.
Випила бідолаха воду, поплакала, а сама думає.
Якщо й далі нічого не робитиму, схудну та знесилюся.
Наступного ранку прокинулася дівчина до сходу сонця та й почала поратися по господарству. Сніданок приготувала, в хаті поприбирала, корів подоїла, білизну попрала.
Через тиждень завітали в гості батьки молодиці. Заходять, дивляться, та й не впізнають доньку, така працьовита стала.
Я тепер, тату, більше ніколи лінуватися не буду, бо голод страшніший за будь-яку роботу.